Сьогодні назбирали смородини, тож хочу зварити варення. 9 склянок смородини.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Але я буду робити більше. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, тут 20.
На 20 стаканів смородини буде 20 стаканів цукру. Але будемо вводити поетапно, поділю на 3 частини. Тобто десь по 6,5 стаканів за кожен приход. Зараз я його ставлю на вогонь і буду варити до кипіння. Як закипить, вкину перших 6,5 стаканів, постійно помішуючи. Смородинка закипає, тому я зараз буду кидати 6 і трошечки цукру.
У нас буде перша порція. Ми доводимо до кипіння, 5 хвилин кипить, і потім мішаємо, постійно помішуючи. Через 5 хвилин будемо вводити другу порцію цукру, теж 6,5, 6 і трошки цукру. Зараз воно закипає швиденько. Варю на максимумі. Чим зручно це варення варити? Тим, що воно вариться швидко. І не потрібно 2-3 дні його варити. Так. Ось вже воно починає отак от. Має такий вигляд рідкий. Кидаємо другу порцію цукру. 6 і трошки. Ось. Даємо ще кипіти 5 хвилин.
І засипаємо останню порцію цукру. І закипає останній раз. 5 хвилин варимо і будемо розливати по баночкам. Наше варення вже майже готове.
Ось таке вийшло варення, я вам покажу. 5 хвилин кипить і все. І по баночкам. Все наше варення готове. Ми його будемо розливати по баночках.
Ось таке воно виходить чудове, гарне. Закриваємо і відставляємо.
І закрили ми варення, називається 9 стаканів, але у мене було на 20 стаканів, відповідно 1 до 1. Рецепт, як я варила, вам напишу і я показувала. Тож готуйте, зараз якраз смородина стигне. Всім гарного дня, мирного неба і переходьте за посиланнями, готуйте.